Знаєте, наше спільне завдання з громадами області – це стале проходження опалювального сезону, стабільне, щоб господарство Черкащини і Черкащина функціонували належним чином. І, як ви знаєте, ми досить велику увагу приділяли, починаючи ще з літ, літка, з літа, дуже велику увагу приділяли саме відпрацюванню різних сценаріїв, планів дій у випадку надзвичайних ситуацій. Ми сформували на всіх рівнях відповідні сили і засоби для ліквідації наслідків. Я думаю, що сумнівів ні в кого немає, що ми від рашистів маємо очікувати будь-яких варіантів дій і маємо бути до цього практично спільно готові. Ми на різних рівнях нарад з керівниками громад теж акцентували на це увагу. На сьогодні у нас, що стосується теплоенергетики, всі громади області готові до опалювального сезону. У нас всі населені пункти області, які опалюються від централізованих котелень, тобто від центрального теплопостачання, всі розпочали опалювальний сезон. У нас більше двох тисяч багатоповерхівок по області, всі підключені до центральної системи опалення і практично всі вони отримують тепло. Окрім об'єктів, що у нас опалюються від центральної тепломережі, соціальні заклади запускають власні котельні, це і газові, і твердопаливні. На випадок відключення соціальних установ області від електропостачання через аварійні ситуації, ми на всіх рівнях теж відповідних соціальних закладів передбачили резервні канали електроживлення. У нас готовність всіх відповідних служб, а це енергетичні, газові, комунальні, рятувальні, сто відсотків. У нас всі вони працюють в режимі двадцять чотири на сім, аварійні бригади готові до термінового реагування. Тепер, що стосується безпосередньо енергетики. У нас громади зорієнтовані передусім на енергетичну стійкість. Я не буду розкривати, як ми з ними проводили ці заходи, як ми проводили роботу з ними, але вони всі розуміють, що дуже багато безпосередньо в самих громадах залежить від них самих, наскільки вони потурбувалися про стабільну енергетику в себе. На рівні ОВА, на рівні президента України ми співпрацюємо з підприємцями, з підприємствами, особливо критично важливими, такими великими, ресурсними, які мають стратегічне значення для нашої області. Ми дуже декілька практично таких зустрічей проводили і продовжуємо проводити на предмет оптимізації споживання електрики, на предмет залучення резервних джерел живлення, впровадження розподіленої генерації і, і, ну, і відповідно альтернативних джерел живлення. У нас в області станом на сьогодні діє тисяча чотириста шістдесят чотири джерела, можна сказати, да, або джерел альтернативної генерації. Ми сюди, як ви знаєте, відносимо і сонячну енергетику, і вітро, і когенераційні установки. Зокрема, кожна когенераційна установка, це, ви ж розумієте, це посилення досить суттєве стабільності і теплопостачання, і електроживлення. У нас станом на сьогодні є таких шістнадцять когенераційних установок, вони надають нам приблизно тридцять п'ять мегаватт додаткової генерації електроенергії, ну і відповідно надають ще і додаткове тепло, яке вони одночасно виробляють, працюючи на газу. Окрім цього, ми очікуємо від ю ес ей ді, ми дуже велику роботу провели з ними, з нашими партнерами з ю ес ей ді, провели декілька зустрічей і наразі ми очікуємо від них передачу підприємствам області ще восьми когенераційних установок. Загалом, під кінець уже двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік у нас теж такі амбіційні плани є. Ми плануємо встановити ще понад сорок об'єктів генерації, як приватними, так і комунальними закладами нашої області. Це буде приблизно під дев'яносто-дев'яносто п'ять мегаватт додаткової генерації. Маємо потребу приблизно за заявками відповідних споживачів, за заявками відповідних комунальних і приватних структур, десь двадцять дві когенераційні установки ми ще потребуємо додатково. І, звісно, заходи і держави, і там, де маємо ми такий ресурс, дають інструменти і фінансовий ресурс для нарощування такої енергостійкості, що стосується держави. Ви знаєте, зараз існує декілька таких програм, які досить активно використовуються нашими підприємцями і комунальними закладами, теж нашими, які відповідальні за постачання тепло-електроенергетики. Зокрема, це державна кредитна програма для бізнесу, доступні кредити п'ять сім дев'ять. Її включили і додали туди саме будівництво джерел розподіленої генерації електроенергії додатково. Це Державний фонд декарбонізації і енергоефективності, це кредитування на підвищення енергоефективності в громадах. Це державна програма, яка досить актуальна саме для домашніх господарств, під нуль відсотків можливість отримання кредиту для встановлення сонячних електростанцій на приватних будинках. І пільгові кредити для О С Б Б і Ж Б К в рамках програми Green Дім, теж через фонд енергоефективності, досить, досить, досить пільговий кредит для того, щоб будь-який будинок, в якому є О С Б Б, чи це чи ЖЕК, да, так званий, може війти в цю програму і отримати Досить-досить пільговий кредит. Додатково, що стосується органів місцевого самоврядування, такі кредити, якщо він і пільговий, вони можуть по процентним ставкам гаситися за рахунок самих відповідних територіальних громад. І, звісно, цим дуже-дуже користуються наші О С Б Б. Сподіваюсь, це не буде такого масштабного дійства на, на майбутнє. Плюс додаткові програми також донорської допомоги і територіальні громади самі передбачають. Ми в бюджеті двадцять п'ятого року розглядаємо елементи теж можливих погашень кредитів, в тому числі для підтримки саме бізнесу, ті, які сьогодні, ну, вкрай необхідні для того, щоб наш бізнес функціонував. Зрозуміло, що тільки з такими спільними зусиллями, що стосується і напрямку теплової енергетики, і напрямку електро, електрики нашої, да, енергоефективності, тільки спільними зусиллями ми можемо досягнути бажаного результату для того, щоб ми не тільки вдало провели цей опалювальний період, а й були стабільні на період будь-яких ускладнень. Наша ТЕЦ, що стосується Черкас, міста Черкаси, забезпечена запасами вугілля повністю на опалювальний період, вже забезпечена, вже закуплено і практично ми впевнені, якщо не буде ніяких потрясінь, ми вдало маємо провести опалювальний період. Є моменти, коли під час включень тепла відбуваються якісь аварійні ситуації, але це досить природнє явище, оскільки неможливо там перевірити всі стовідсоткові мережі наші. І якраз ми бачимо, як нас вдало чи не вдало, і деякі недоліки, як нас діють відповідні комунальні служби, як вони реагують на ті чи інші проблеми, які виникають під час саме цього першого періоду включення тепла для наших осель.